Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Український ведучий та музичний продюсер Ігор Кондратюк долучився до полеміки щодо двох співачок українського походження, які під час повномасштабної війни продовжують обслуговувати своєю творчістю країну окупанта. Йдеться про Ані Лорак і Таїсію Повалій. Більшість людей в українському шоу-бізнесі переконані, що в РФ артисток-зрадниць тримають гроші, а не політичні переконання і згода з пропагандою країни-окупанта. Ігор Кондратюк в інтерв'ю для «Української правди» зробив більш сміливе припущення. Так, продюсер переконаний, що Повалій і Лорак залишаються в РФ, дають там концерти і пливуть по одній течії з головними пропутінськими артистами. Лише з тієї причини, що їм байдуже, куди плисти. Ніхто не хоче напружуватися. Це може казати про те, що їм усе до одного місця. Україна, вбиті українці, знищені міста. Боюся, що їм і росіяни до одного місця. Їм взагалі всі до одного місця. Їхні діти їм до одного місця. Їхні мами, все, що є на світі. Емоційно розмірковує про Лорак і Повалій Кондратюк. Також продюсер обурений тим, що багато артистів-запроданців досі мають звання заслужених і народних в Україні. Я не розумію, чому не можна відкликати ці звання. Ми з Євгеном Рибчинським говорили. Він колись був у Верховній Раді депутатом. Я кажу: "Євгене, от чого?" Він каже: "Я вже написав петиції, до мене писали, і дуже неможливо зняти це звання". Чому неможливо? Через 40 років, може, воно буде. А ви знаєте, скільки заслужених народних і героїв України зараз мешкає в Криму? Їм абсолютно пофіг, який там прапор на міськраді, сказав Кондратюк. Продюсер вважає, що артистам взагалі не мають давати звання та ордени, і пояснив свою думку. Навіщо росіянам давали звання? Не знаю. Навіщо українцям давали? Не знаю. Навіщо зараз масово українським артистам дали ордени, медалі? Не знаю. Або ти в шоу-бізнесі, або ти носиш. Ти розберися із собою, або ти співак, або ти орденоносець. Тому що ці речі ніяк не суміщаються, сказав Кондратюк. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.